Вітаю, з вами Павло Живєтєв і це UAмедіаHub на телеканалі D1, платформа для новин з усієї України. Унікальна операція. Оператори дронів звільнили з полону трьох українських воїнів. Насильство щодо вагітної сестри. Як поплатився ківерчанин. Як школярів навчають рятувати життя під час війни. Вишкіл із накладання турнікетів. Про це і не тільки далі у випуску і матеріалах від наших колег. Розпочнемо із наших героїв та їх відважних вчинків. Прикордонники-оператори розвіддронів виявили групу загарбників, які взяли в полон трьох українських захисників. На підкріплення прибули екіпажі БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади. Злагоджені дії та скиди українських дронів змусили ворога залишити полонених. Далі за допомогою безпілотників наших бійців вдалося вивести до безпечних позицій. Контррозвідка Служби безпеки зірвала нові спроби спецслужб РФ розхитати внутрішню обстановку у Дніпрі. За результатами роботи на випередження затримано місцеве подружжя, яке на замовлення рашистів готувало теракти у нашому місті. Крім підготовки схронів, обидва зрадники за дорученням російських спецслужбістів контролювали виконання диверсій іншою агентурою. За даними слідства, зрадниками виявились 42-річний контрактник однієї з військових частин, що займався підривною діяльністю під час відпусток додому, а також його 24-річна дружина, котру ворог завербував на одному із телеграм-каналів.
При обшуку у них вилучено саморобні вибухові пристрої, замасковані у термоси та підсилені саморізами. Також виявлено телефони та сім-карти, які вони використовували для зв'язку із куратором. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Не подивився, що вагітна. Замість родинної підтримки жінка отримала знущання від рідного брата. Без синців і розбитих вікон, тільки слова, але такі, що довелося відповідати перед судом. Сім'я живе у Ківерцях. Чим завершились їхні стосунки? Дивіться далі.
Слово не горобець. З п'яної голови можна набалакати так, що опинишся у виправному центрі. У Ківерцях чоловік поплатився за те, що ображав свою сестру та була вагітна. На кривдника відкрили кримінальну справу. Руку на вагітну не піднімав, але лаявся до сестри так, що ходив каятися до суду частіше, ніж до церкви. Рідний брат перетворився на джерело страху і болю. Ківерчанин неодружений, без роботи, живе із сестрою та її дітьми. Разом з ними у помешканні і лежача мама, яка потребує догляду. Із року в рік сестра викликає до ківерчанина поліцію. Ті складають на нього протоколи за домашнє насильство, а судді кажуть, таки винен.
У висловлюванні на її адресу нецензурної лайки, словесних образ, погроз фізичною розправою, приниження її честі та гідності, що призвело до психологічних страждань, погіршення якості життя потерпілої, яке виявляється у формі втоми, фізичного дискомфорту, втрати енергійності, повноцінного сну та відпочинку, що є в безпосередньому причинно-наслідковому зв'язку з домашнім психологічним насильством.
Раніше дії чоловіка підпадали під адміністративне порушення, але з нього як з гуски вода. Тепер то вже кримінал, бо ж психологічне насильство вважають систематичним. Сестра каже, що брат продовжує дебоширити, зловживає алкоголем, і вона наполягає на суворому покаранні. Суд вирішив, що ківерчанин працездатний, як то кажуть, нічого йому не бракує, щоб піти на роботу. Лікувався від алкогольної залежності. Суддя зобов'язав його пройти програму для кривдників, але ківерчанин її не осилив. Його визнали винним у домашньому насильстві і на 1 рік та 3 місяці відправили у виправний центр. Нині стадія апеляції. Як чуємо, ківерчанин тепер виправляється на фронті.
75-го року народження.
08 січня 2025 року Луцьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки призваний на військову службу під час мобілізації та в складі команди відправлений до військової частини.
Поки чоловік воює, судді вирішують не розглядати без нього сімейні чвари.
Волинський апеляційний суд ухвалив зупинити провадження у справі за апеляційною скаргою захисника в інтересах обвинуваченого до звільнення останнього з лав Збройних сил України.
Ну а прокурор має перевіряти, воює ківерчанин чи ні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Сергій Карпенко з кордону Визирської громади повернувся до рідного села після багатьох років роботи театральним художником та розповів про свій творчий шлях. Деталі і історія творчого життя митця в наступному матеріалі наших колег.
Війна принесла в домівки українців біль, страх та невизначеність, але навіть у ці найтемніші часи ми знаходимо у собі сили триматися. Одним з важливих інструментів у цій боротьбі за внутрішню стійкість став розвиток емоційного інтелекту.
От даже ночью сьогодні произошло как-то, знаєте, коли бах, і у мене самому так, знаєте, от как-то всплеск. І чоловік каже мені, що ти, ну, так здергуєшся. Я говорю, це не я. Звісно, із-за цього переживаєш і дуже ж нервничаєш, тому що переживаєш за свою сім'ю, опять же, за своїх дітей, та й за людей всіх.
Заспокоїтися та прийти в рівновагу Алі допомагає плетіння маскувальних сіток. Цю роботу волонтерка виконує вже не перший рік, і це неабияк розвиває здатність розпізнавати, розуміти і керувати власними емоціями, а також вміння співпереживати іншим.
Це заспокоює, дуже заспокоює. І, знаєте, другий раз утром там, ой, так не хочеться, ну, вставати, а потім починаєш розуміти, що є хлопці, яким теж не хочеться вставати, які встають, які нас боронять, які теж в холоді, ну, як то кажуть, там, і їм потрібна ця сітка, і коли вони дзвонять і просять тебе, що, ну, треба, і ти розумієш, що ти зробиш і спасеш чиєсь життя, то це дуже заспокоює і дуже, ну, дає натхнення, да, так.
Контроль власних емоцій допомагає бути ефективними у багатьох професіях, особливо при спілкуванні з різними людьми, бо це завжди виклик. Клієнти бувають грубими, вимогливими. Продавець із розвиненим емоційним інтелектом не приймає негатив на себе, а тому зберігає професіоналізм.
Але це ж все індивідуально і буває лаються, буває все лагідно, але люди все одно стараються бути чемними, все одно стараються не показувати свою агресію.
Контроль за емоціями, на думку Тетяни, також допомагає зберігати спокій у власній родині.
Ми цьому вчимося стримувати обов'язково. Того, що залог нашого сімейного щастя – стримання наших емоцій. Чим стаєш старшим, тим стаєш умнішим.
Співпереживання та підтримка – важливі емоції соціального працівника, який взаємодіє з людьми у складних життєвих обставинах. Вміння проявляти емпатію, не розчинятися у чужому болі – критично важливе.
Перше вислухати, тому що якщо людину вислухати, підтримати, сказати, все буде добре, обійняти, і вони якось налагоджуються, відкриваються і починають тобі щось розповідати, ділитися досвідом. І так беремо один від одного досвід, як себе стримувати, як керуватися цими емоціями своїми.
Емоційний інтелект – це про стійкість, про здатність підтримувати себе і тих, хто поруч. Зараз він допомагає українцям не лише вижити, а й жити попри все.
У складні для країни часи знання з домедичної допомоги – це вже не просто навичка, а необхідність. Турнікет – невелика річ, яка може врятувати життя. І саме з такою метою представники громадської організації завітали до однієї зі шкіл на Волині, щоб навчити дітей, як же діяти у критичній ситуації, у матеріалі наших колег з телеканалу «Аверс».
Вони ще школярі, але вже вчаться діяти, коли кожна секунда на вагу життя. Сьогодні до однієї із шкіл на Волині завітали представники громадської організації, аби провести вишкіл із домедичної допомоги, зосереджений на правильному накладанні турнікету.
Добре. А ну ви спробуйте.
Організатори розповідають, ідея такого заходу виникла тоді, коли вони самі зіткнулися з тим, що навіть дорослі не знають, як накладати турнікет, а тим більше підлітки.
Молодець. Ваше завдання зараз себе не жаліти, бо якщо пожаліти, то не заводимо через ліву руку.
Я підняв це питання і ставлю і запитую, а як вважаєте, ось в країні, яка воює 12 рік, з якого віку було б доцільно навчити молодь користуватись турнікетами? І в загальному вчителі відповідали, що десь з 5 класу. А я їх прошу, підійміть, будь ласка, руки, шановні вчителі, хто з вас вміє користуватись. І на всю залу підняло тільки дві руки, то були чоловіки.
Тому разом за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» для таких заходів закупили турнікети, щоб учні не тільки мали змогу почути, а й на практиці навчитися, як же зупиняти кровотечу.
Вище. Ви вже закрутили? А ну, покажіть, встаньте.
Цей проект надзвичайно важливий, адже, незважаючи на те, що подібних навчань дуже багато, показують, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях дітям саме ветерани. Ті, хто безпосередньо брав участь в бойових діях і користуються беззаперечно авторитетом у дітей і великою повагою.
Турнікет – це невеличкий ремінь, який може зупинити сильну кровотечу і врятувати життя до приїзду медиків. Але якщо накласти його неправильно, можна втратити дорогоцінний час.
Зараз всі, хто
Ось, до прикладу, організатор заходу розповідає, що турнікет рятував його від смерті 3 рази.
центру, не ось так. Що Добре, молодець.
Перше поранення було сюди праве стегно, м'які тканини, я накладав собі турнікет і відбувалася евакуація. Друге поранення було сюди в праву руку, м'язи, в біцепс. Я так само накладав собі турнікет, <clears throat> була евакуація.
І третій раз вже було дуже сильне тяжке поранення, і була пошкоджена артерія, розірвана. Ну, саме турнікет врятував <clears throat> мені життя. Нижню кінцівку.
Учні слухають уважно, тренуються на собі, вчаться не панікувати та діяти швидко. Зізнаються, про турнікети раніше чули, але як правильно ними користуватися, дізналися лише сьогодні.
Ні.
Оскільки наші військові дуже сильно хочуть нам багато чого передати, хочуть нам розповісти щось нове, і щоб ми теж вміли це робити. І мені дуже сподобалось, як ми пробували самі це робити, і наскільки швидко в нас це вийшло. Тобто нас дуже добре навчив Євгеній.
Інструктори пояснюють, важливо не просто запам'ятати алгоритм дій, а й довести до автоматизму, бо в реальній ситуації часу на роздуми не буде.
Чого? Тобто перед цим треба буде викинути.
Ми не можемо кожен день знати те, що завтра станеться, те, що сьогодні станеться. В будь-який момент може прийти чи армія окупанта, чи ракета прилетіти. І в випадку чого потрібно завжди знати, якщо буде якесь певне поранення, нам треба, як нам сьогодні розказували, накладати турнікет. І турнікет – це тільки найменше, що ми можемо зробити в порятунку для людини.
А щоб краще перевірити, хто засвоїв навички, влаштували змагання.
Перший тягне наступно правильно.
Сценарій простий – умовна травма, секундомір та справжній турнікет. А переможницею стала Євгенія.
Поправляємо, зараз буде перевіряти.
Свої вміння вона продемонструвала за 22 секунди, за що і отримала оцінку 12 балів.
23, 23.
Коли вийшло поранення, щоб ми затиснули артерію, щоб не витікла кров, і пережати кінцівку, щоб вони як віднялась кінцівка, і ми врятували собі життя, щоб кров не пішла далі.
Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAмediaHub журналістів чи медіа з різних міст і містечок України. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаємо нашому війську. Бережіть себе і побачимось на D1.